Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і для вас традиційно більше актуальної та цікавої інформації зі світу України та Хмельниччини зокрема. Ми, власне, далі будемо говорити про безпеку на водоймах влітку, адже зараз у Хмельницькій області є випадки втоплення неповнолітніх, як і дорослих. Так, чотирнадцятого липня у Хмельницькому на пляжі стався нещасний випадок. Тоді потонув підліток. Хлопцеві було п'ятнадцять років, його тіло дістали рятувальники. Власне, говорять про те, що там відпочивала компанія, і хлопці побачили, що підліток зник, підійшли до рятувальників, його покликали з гучномовця. Коли той не обізвався, власне, то одразу почали викликати і залучати водолазів. Підлітка знайшли, на жаль, мертвого, власне, в трьох-чотирьох метрах за буйками. Ну, власне, як подбати про свою безпеку?
Для того, аби дійсно поговорити і про правила безпеки на воді, і показати вам, як надавати першу допомогу, якщо ви стали свідком таких подій, ми запросили в гості методистку навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альону Мельник, а також майстра виробничого навчання Хмельницьких територіальних курсів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Сергія Мартиненка. Ми вас раді бачити в нашій студії. Слава Україні!
Навзаєм.
Героям слава!
Ви знаєте, і розпочали от з цього випадку тоді без дорослих, тоді були лише підлітки.
Героям слава.
Дійсно, якщо ми вже неодноразово в наших етерах піднімали от питання щодо безпеки, поводження на воді і так далі, але не завжди батьки можуть достукатися до своїх підлітків. Як підліткам пояснити ці правила і які ці правила? Давайте ще раз.
Дійсно, безпека на воді – це найважливіше, тому що влітку це один з найпопулярніших видів відпочинку. Спека тягне нас до води, і багато дітей, дійсно, навіть батьки не знаючи того, перебуваючи на роботі, діти тим часом йдуть на пляж, на річку, до озера і відпочивають. І тому тут основне, звичайно, озброїти дітей знаннями. Якщо дитина буде знати знань, е, інформацію, як правильно поводитися, е, то, звичайно ж, вона згадає ці правила в потрібний момент і, думаю, буде дотримуватися. Крім того, на мій погляд, потрібно і пояснювати, які наслідки можуть бути негативні, якщо цих правил не дотримуватися. І от саме на контрасті, mm-hmm. я думаю, в дитини можна виробити такий правильний алгоритм відпочинку і правильне ставлення до особистого життя і здоров'я. От, е, тому постійно не втомлюватися, повторювати, начебто прописні істини.
Пане Сергію, ви публічно працюєте і з дорослими, і з дітьми, пояснюючи ці правила.
Так.
Чи ви бачите, коли показуєте наочно, що є прогалини в цих знаннях?
Звичайно, я це бачу. Якщо людина не навчалась, то їх потрібно навчати, є прогалини, вони не вміють цього робити достатньо інтенсивно, достатньо швидко, і деякі правила зовсім незнайомі людям, на жаль, навіть в наш час.
І ці прогалини можуть цінувати життя.
Багато хто... Так.
Так, так, звичайно.
Багато хто ту чи іншу інформацію чіпля... чи черпають через YouTube-канали, через, власне, інші пошукові системи, так, як надати першу необхідну допомогу і так далі. Але чи можна в теорії вивчити, навіть, навіть якщо ти її вивчив, на практиці її досконало застосувати? Чи все ж таки потрібно приходити і спробувати хоча б от один раз на таких от манекенах?
Е, ну, одразу скажу, що головне в навчанні цієї домедичної допомоги – це практика.
Угу.
Тобто в Ютубі маса матеріалу є, маса матеріалу, його можна передивитись, але, але якщо хоча б раз не попробувати це руками, от, теоретично дуже буде, ну не буде якості тої, не буде результату.
Угу.
Тому хоча б раз це навіть мало, це треба пробувати. От, приходити в навчальні центри, є багато центрів, які цьому навчають, не тільки наш центр, ми теж навчаємо до медичної допомоги. І це не тільки реанімація серцево-легенева, це і зупинка кровотечі, що немало важливо, дуже важливо, це перше, що може вбити людину.
Угу.
Ну, за-, наразі ми говоримо про втоплення, то от, е, серцево-легенева реанімація, вона має відпрацьовуватись на практиці руками.
Так. Пані Альоно, але все ж таки, як не допустити, власне, от таких от ситуацій, коли вже потрібна буде дана допомога, які є основні правила? Давайте з цього почнемо.
Є основні правила, яких перш за все повинні дотримуватися дорослі, батьки і особистим прикладом показувати їх дітям. І перше, найважливіше правило – це вибір місця купання. Тому що лише обладнані офіційні пляжі є безпечними для відпочинку біля водойми. Тому ви повинні, якщо плануєте такий відпочинок, звернути увагу, знайти інформацію, перелік цих місць купання. Наразі в Хмельницькій області їх тридцять дев'ять визначено. Чим вони відрізняються від стихійних таких місць? По-перше, там є рятувальний пост. Там є професійні рятувальники, які можуть вчасно побачити, попередити і надати допомогу при потребі. По-друге, ці місця обладнані, тобто перевірена акваторія дна, вона розчищена, там немає різних уламків скла, металу, каміння. Визначена безпечна е, територія, тобто буями визначено відстань від берега, так, безпечна для купання дітей і дорослих.
Відстань від берега, так?
Визначено також місця, де плавзасоби, е, куди не можуть запливати плавзасоби. І тому е, такі місця, звичайно, потрібно обирати. У нас в місті Хмельницькому це наш міський пляж, ліва сторона. Саме там ви бачите, що є ось ця вежа рятувальна, постійно спостерігають рятувальники. І є вся спецтехніка, яка, тобто катери рятувальні, які необхідні для надання допомоги. Крім того, потрібно правильно обирати період, коли ви будете відпочивати. Звичайно ж, потрібно враховувати час доби. Найкраще відпочивати це з восьмої до одинадцятої години, коли ще сонце не сильно активне, і після шістнадцятої години до дев'ятнадцятої.
Угу.
Тому що ще одне важливе правило – в темну пору доби від, е, йти у воду, купатися не можна.
Купатися? Угу.
Ще одне таке важливе правило – це в жодному разі не купайтеся наодинці. Тому що якщо станеться якась небезпечна ситуація, наскільки б ви не були вправними, наскільки б ви були впевнені в своїх вміннях як плавця, але організм може зреагувати по-своєму. Можуть і судоми виникнути, може і погано стати на контрасті температур, наприклад. Тобто краще, щоб хтось був поряд і е, наодинці не практикуйте такий відпочинок.
Ви знаєте, от щодо наодинці, зараз моя мама візьметься за серце, бо це ексклюзив, я мамі цього навіть не розповідала, але з вами поділюся. Коли я була маленька, ми завжди їздили до бабусі, і там невеличкий ставочок, власне, був, і там діти завжди купалися, бо там такий пологий схід в воду, тобто там не було ніяких, але там, здається, чи то якийсь трактор заїжджав в воду, чи щось набирав, ну щось таке було. І ми з сестрою купалися, була велика компанія дітей, і ми потрапили от в цю рілю, і ми реально, ми, оскільки ми не дуже гарно плавали, ми реально почали ніби топитися.
Угу.
І слава Богу, що з нами була дівчинка, яка вміла професійно, гарно вона плавала, вона нас просто витягнула. Але також дуже важливо, коли рятувати, так, тому що інколи от люди, які тонуть, вони не контролюють свого тіла і можуть потягнути за собою навіть ту людину, яка її рятує.
Так.
Правильно?
Так, як правильно
Інстинктивно, так.
Так, так.
Так.
витягувати людину з води?
Ну, правильно, як правильно витягувати?
Так, ви почніть, а ви продовжите.
По-перше, до людини, яка тоне, не можна підпливати спереду, тому що обов'язково тебе хапане руками і почне борсатися і затягне під воду.
Угу.
Там вже йде інстинкт на виживання, і людина не зовсім контролює свої емоції, свою поведінку. Тому тільки підпливати ззаду і бажано на витягнуту руку, тобто не дуже близько, хапати або так під шию і тягти, або краще за волосся.
Угу. Під шию це отак от рукою всією.
Так зачіпляєте своєю рукою, так, під шию і тягнете, ви ж боком будете плисти, і так тягнете.
Угу.
Але е, більш безпечно це, звичайно, за волосся, якщо це, наприклад, дівчинка чи жінка, довге волосся.
Угу.
Ну, чоловіка важко за волосся вхопити, тому тоді під шию.
Угу.
І обов'язково говорити з людиною, наскільки це можливо, що ви надаєте допомогу, щоб трохи заспокоїти. От, і таким чином вже транспортувати до берега. Обов'язково, якщо є масовий якийсь такий випадок, що декілька людей тоне, не намагайтеся одразу всіх врятувати. Можливо врятувати тільки одну людину, ну, по черзі. Тобто, коли ви надали допомогу одній, е, відтягли до берегу, тоді можна повертатися, надавати допомогу іншому.
Угу.
І на першому місці це, звичайно ж, власна безпека. Ви повинні про це пам'ятати. Якщо є підручні засоби, якісь, наприклад, круг, рятувальне коло чи мотузка, то краще все ж таки кидати їх і витягувати таким чином, тобто дистанціюватися і дбати про власну безпеку.
Угу. Угу.
Давайте тоді далі перейдемо до того, що відбувається після того, як дістали потерпілого із води. Що далі?
Е, я все це продемонструю на манекенах, які ви бачите у нас в студії. Там <clears throat> є доросла, тулуб дорослої людини і тулуб е, підлітка дитини. Перед тим, як демонструвати, показувати, хочу сказати, що вірогідність успішної реанімації, найбільша вірогідність успішної реанімації, якщо вона проводиться перші хвилини після утоплення. Перші хвилини. Тобто після, ну нема таких, нема таких временних промежутків, ну краще це хай буде три хвилини, не більше.
Скільки... Оцей період, коли врятувати вар... Угу.
Тобто, якнайшвидше.
Якнайшвидше це має бути.
Тобто це, якщо людині повезе і побачить, що вона тоне, вона пішла вже під воду, і дуже швидко дістали, тоді успішність реанімації <clears throat> велика, відсоток реанімованих. Якщо ж такі випадки, як от з підлітком, чи от на Озерні потонув чоловік, коли шукають водолази, там вже, звичайно, реанімація ніяка не поможе.
Угу. Так, також був. Угу.
Тому це іменно от самі перші хвилини, якщо вона починається, тоді вона буде успішна. І ще хочу всім нагадати одразу, що не забуваємо набрати сто три. Викликати швидку. Чим швидше приїде швидка, тим більше шансів у потопельника бути реанімованим, бо там вони будуть реанімувати професійно. Ми будемо говорити про непрофесійну реанімацію, тобто людина без медичної освіти, але робити це фізично складно трохи, але маніпуляція не складна сама по собі. Тобто непряме натискання на грудну клітину, непрямий масаж серця – основна маніпуляція. Ну, нюанси я вже розкажу.
Давайте ми тоді перейдемо до наочності.
Так, давайте.
Так, з чого почнемо? З дорослого?
Так, почнемо з дорослого, бо воно не відрізняється.
Так.
Не відрізняється, крім одного нюансу, про який я скажу. Е, реанімація проводиться на кромки води, як тільки достали постраждалого. Бажано стати устойчиво, тобто таке є правило, правило трикутника, якщо зберетесь докупи, буде тяжко і будете завалюватись.
Ширше ноги потрібно. Угу. Угу.
Проекції грудної клітини, обов'язково треба звільнити дихальні шляхи. Є <clears throat> два способи. Ну, е, якщо є хоч трошки підозра, що є травмований шийний відділ хребта, закидати голову не бажано. Тоді видвигається нижня щелепа вперед.
Просто пальцями від...
Пальцями, тако, да, тако пальцями, людина без свідомості, звичайно, ми маємо на увазі вже, що людина без свідомості і вона не дихає.
Ага. Ага.
Вона не дихає.
Так, да.
От, тобто вона розслаблена, за угли нижньої щелепи видвигається нижня щелепа вперед, відкривається ротова порожнина, язик, як, ой, язик, який є основним чинником <clears throat> перекриття дихальних шляхів, уходить з дихальних шляхів.
Так. Ага.
Якщо нема підозри на травму, то дуже простий спосіб – повільне закидання голови догори.
І тоді автоматично
Тож язик теж уходить з дихальних шляхів. Дихальні шляхи вільні, вони мають бути вільні. Ну, це логічно, бо якщо успішна буде реанімація в перші ж хвилини, вона почне кашляти, дихати, от, <clears throat> появляються ознаки життя, тобто дихальні шляхи должны бути, повинні бути постійно е, вільні.
відкритими.
Так.
Угу.
Серцева легенева реанімація. Взагалі-то це дві маніпуляції. Це натискання на грудну клітину, так званий непрямий масаж серця, і штучне дихання. Почнемо з непрямого масажу серця, натискання на грудну клітину. Місце натискання – середина грудної клітини.
Угу.
Середина.
Угу.
Тобто це умовна точка, це місце, бо натискати ми будемо долонями. Тут головне що? Не спуститись дуже низько на живіт, не давити, ну, людина в стресі, та, що надає допомогу, і не піднятись дуже високо, сюди до голови.
Так.
Середина. Вона визначається дуже просто, бо людина, опять же, розслаблена, без свідомості, ту грудину дуже добре видно.
На рівні грудей.
Да, середина грудної клітини.
Угу.
Одна рука права чи ліва не має значення, кому як удобно, ложиться вдоль грудини основою долоні, низом долоні, низ.
Низ, так, так. Угу.
Друга долонь так само ложиться на, цю, на цей низ. Контролюємо пальчики. От один із способів контролювання пальчиків. Для чого це робиться? Особливо, якщо мокра людина, потопельник, е, якщо положити руки просто, вони будуть постійно.
Так. Сковзити.
Да.
Угу.
Тому контролюємо пальці, создаємо точку опори, стаємо от в таку позицію, ваші руки прямі і під прямим кутом до тулуба. До тулуба.
Ага.
І робимо натискання. Натискання робимо тулубом, не руками, а тулубом.
Так.
До кінця відпускаємо грудну клітину, тобто оцей гармошки не робимо.
Ага.
От, і бажано, щоб руки не пригали. Тобто, зараз я частотою, в смислі?
А з якої, з яким, от, та, навіть не частотою, а з яким натиском, і та, от
Інтенсивністю, так, наскільки?
Значить, дивіться,
відчуття, які мають бути?
по абетки, ту, скажімо так, це е, глибина у дорослої людини це п'ять-шість сантиметрів, так, плюс-мінус.
Ага.
Частота має бути не менше ста, сто - сто двадцять натискань на хвилину.
На хвили... На хвилину.
Це дуже швидко має бути.
Це швидко, це швидко. Тут таке діло, головне не спуститись нижче ста. Якщо ви викликали швидку і вона ще не приїхала, починається два натискання в секунду, тобто сто двадцять. Ще є сили, бо фізично робити це важко. Дійсно важко, особливо дорослій людині, <clears throat> це не так просто. Тому починаємо швидко, ну а потім просто сили уходять. Тут ще такий момент, що якщо є люди, шукати помічника.
Так.
Шукати помічника.
Щоб можна було мінятися.
Якщо не приїхала швидка, щоб помінятися. От. Бо дійсно важко, а коли вже нижче ста, то ефективність циркуляції крові зменшується. Якщо ви людину добре знаєте, дай Бог там, ну ви зрозуміли, робіть реанімацію з штучним диханням.
Угу.
Угу.
Якщо людина вам невідома, невідома, е, штучне дихання не робіть, е, з гігієнічних міркувань і задля вашої безпеки. Угу. Самі розумієте, що рот в рот. Рот в рот, голова закинута, якщо ви робите з штучним диханням, голова закинута, крила носа зажимаються, ви обхватуєте своїми губами губи, тобто не дудочкою, а губи постраждалого,
Угу.
І ми бачимо, як надувається грудна клітина, тобто повітря заходить.
і боковим зором дивитесь на грудну клітину. Угу. Якщо перекрити дихальні шляхи, зрозуміло, повітря може піти в шлунок. Грудна клітина не піднімається, це не є штучне дихання. Якщо ви робите штучне дихання, на кожні тридцять натискань робіть два вдохи.
Тобто п'ятнадцять натискань вдих.
тридцять натискань, два вдохи.
тридцять натискань. Ага.
На кожні тридцять натискань, два вдохи.
Угу.
тридцять натискань, два вдохи.
Ага.
Якщо є помічник, то міняєтесь. От, тобто, ну, наприклад, ситуація, що ну, е, ви людину знаєте, ви можете робити штучне дихання, а хтось робить
А хтось... Угу.
Так.
масаж. Тобто ви два рази вдихнули, людина робить тридцять натискань.
тридцять натискань.
Це проще.
тридцять натискань. Я ще думала, що потрібно трішечки частіше от, вдих.
тридцять натискань. Були раніше нормативи, зараз європейський стандарт тридцять до двох.
Ага.
Ну, е, роблять, роблять п'ятнадцять до двох. Ну, це якщо дуже швидко зробили реанімацію, щоб не постраждали ті самі нирки від відсутності кисню, е, то п'ятнадцять до двох, ну, я бачив такі варіанти, що роблять.
Угу.
Ну, зараз по стандартам є.
Угу.
Тим більше, що натискання на грудну клітину – це основна маніпуляція. Основна маніпуляція.
Зрозуміло.
Пане Сергію, давайте для наочності я спробую для того, аби знати і зрозуміти, чи наскільки це важко. І в мене теж досвіду немає, тому я, як наші глядачі, теж спробую, власне, вперше.
Без питань. Я зараз тільки скажу ще про е, дитину-підлітка.
Давайте.
Давайте, та в чому тут особливість?
Тендіт, тендіт, тендітний постраждалий, опять же, печальна ситуація. Все те саме. Тобто тридцять до двох, те саме робиться, тільки тут правило двох рук, самі розумієте, це доросла людина.
Так.
От, м'язовий корпус, груд, груд, грудна клітина мощна, от, а у дитини це правило одної руки.
Потрібно більше сил.
Стаєте так само,
Угу.
так само ложите долонь. І тут для дорослої людини робити реанімацію дитині достатньо одної руки.
І...
Щоб,
Ага.
А частота така ж сама залишається?
щоб не така сама.
Е, глибина, от, власне, наскільки потрібно натискати сильно.
Дивіться, опір під руками. Тобто просте поглажування не буде мати.
Так, я про це. Так.
Звичайно, якщо дитина тендітна там е, Ви почуєте опір вже там, ну, три сантиметри.
Угу.
Вже почуєте, що ну, глибше не треба, травмувати, звісно, не треба. От. <clears throat> По своїм відчуттям. Головне, щоб це не було, от, чи як тут
Угу.
поверхнево.
І триває реанімація до приїзду швидкої допомоги.
Значить, так я встану вже. Е, робимо реанімацію до. Дивіться. Появилися знаки життя.
Угу.
Це перше. Ви їх побачите. Людина почне кашляти, кліпати очима, якісь рухи почнуться. От. Е, появилися знаки життя, все, тут же прекращаємо е, натискання на грудну клітину. Це значить, відновилась е, циркуляція крові, е, відновилось дихання, і додаткові натискання можуть привести до травмування вплоть до зупинки серця знову. Тому зразу руки прочь. Людину обов'язково перевертаємо на бік, на любий, щоб витікала вода, щоб не було повторної асфіксії, утоплення.
Угу.
Перевертаємо на бік і чекаємо швидку допомогу, не відходимо від людини, знаходимося поруч, щоб не було повторної зупинки дихання. Ну, бувають випадки. Другий варіант, коли можна зупиняти, приїхала швидка, звичайно. І знову ж таки, ви продовжуєте реанімацію, натискання, аж поки не прийде бригада до вас.
Угу.
Із рук в руки.
Угу.
Передаєте із рук в руки. Тобто не зупиняєтесь. І третій варіант, ну, ще є четвертий, але третій такий патовий, коли ситуація, що нікого немає, втома рятувальника. Це можна робити доволі довго, але втома приходить і дійсно вже уходить час, людина не подає знак життя, людина мусить зупинити реанімацію. Ну і четвертий варіант – це коли появилася якась небезпека от, на місці надання реанімації. Ну, потопельників це вряд ли стосується, а от, наприклад, якісь е, надзвичайні ситуації воєнного характеру, загроза вибуху, обвалу і тому подібне.
Угу. Угу.
Тобто тоді бажано разом з ним переміститися в безпечне місце. От такі чотири варіанти, коли можна зупинити реанімаційні заходи.
У мене ще одне уточнююче питання щодо хвилини проміжку часу е, надання самого, самої реанімації. Це безкінечно можна проводити, чи, чи власне є там десять хвилин, п'ятнадцять хвилин?
Нема таких е, временних проміжутків.
Так, все.
Робите, поки є сили.
Угу.
Не зупиняємося. Бо у людини завжди є шанс.
Угу.
В перші хвилини шансу більше, але шанс є завжди. Реанімують і пізніше, тим більше може десь швидка в пробки стати, десь затриматись. Тобто робимо, поки є сили.
Угу. Угу. Добре.
Давайте ми тоді до наочності перейдемо. Я спробую, ви проконтролюєте, чи все вірно, так?
Будь ласка, будь ласка.
Спробуємо на дорослих. Я чомусь впевнена, так, що це складно. Так, давайте середина грудної клітини і ось так це має бути.
Так. Ну, бажано, воно, звісно, не завжди виходить, бажано, щоб ручки вдоль грудини стояли, щоб, да, щоб не менше травмувати.
Рівно. Угу.
От
А, і, і
Ага.
треба над ним нахилитись і бажано локті.
не згинати,
Ні,
Зігнути треба. А,
не зі...
наоборот.
навпаки рівно.
Дуже прямі руки і працюємо во, корпусом.
Ага.
Це дійсно непросто, якщо враховувати, що потрібно два рази за секунду зробити, так?
Ось так.
Ну, да.
Але попри це, як, аби врятувати життя, оце той мінімум, що ми можемо допомогти зробити, той мінімум.
Так, так, так. Це основна маніпуляція. Ми, мета цієї маніпуляції – це ми притискаємо камери серця і е, не даємо зупинитись крові. Тобто циркуля...
Угу.
підтримуємо циркуляцію крові.
Угу.
І це вже якби підтримання життя.
Угу.
Це вже є підтримання життя.
Угу.
Якщо ми тільки зупиняємося, кров зупиняється. Тобто зупинятись не можна ні на хвилину, ні на тридцять секунд. Постійно підтримувати циркуляцію.
Поверхня, на якій має лежати
Так.
Тверда.
тверда і рівненька має бути, чи може бути під...
Ну, це вже яка кромка води. Ви ж не будете, якщо людину дістали, шукати рівне місце.
Ну, я от про це, та, щоб десь тащити. Угу.
Там може бути, як у нас на пляжі, пісочок трохи
Угу.
Угу.
схил, це не страшно.
Це не, це не важливо.
Ні, немає значення.
Так.
Так, спробуй ще дитячу реанімацію, так? Для того нам потрібна тільки одна рука. Теж вона має бути рівна, і локоть теж має бути рівним, так?
Да. Да, рівна рука, да, да. Ну, тут в цій ситуації добре, що можна руки міняти. Тут, якби.
Ну, та, та.
Ну і грудна клітинка, звичайно,
Вон, так, воно навіть на манекені відчувається, що, що
Що легше.
м'ягенька грудна клітина.
простіше, так.
І е, штучне дихання – це раз на тридцять, е,
Так.
Два, два рази на тридцять, після тридцяти натискань.
два рази на тридцять, так, все, запам'ятали, два рази на тридцять.
Якщо ви робите штучне дихання, ще раз наголошую, людину знаєте, дбаєте про ваш, про власну безпеку і робите, то тоді тридцять натискань, два рази вдихнули.
Угу. Угу.
тридцять і два.
Під час штучного, так.
Ми даємо кисень. Ми даємо кисень в легені, який потім кров'ю розноситься по організму.
Угу.
От, таким чином.
Угу.
Щодо, до речі, ще одягу, його можна залишати, чи потрібно розрізати, якось знімати, чи часу на це немає?
Якщо це купа...
Ні, я, ну, потопельників це не стосується. А взагалі може бути.
А взагалі можуть бути і одягнені, так.
Мож, можуть бути, да. Хоча б от як тут розстебнути.
Угу.
Угу.
Бажано робити, ну, футболка не поміха.
Угу.
Угу.
Якщо це, ну, зимовий період, якийсь верхній одяг великий, звичайно, його треба
Так, якась куртка, ще щось.
Угу.
розстібнути.
Угу.
Різати, може, і не, не треба, от, а розстібнути хоча б от до футболки, до якогось там блайзера, чи як воно називається, щоб ви бачили грудну клітину.
Угу.
Власне, також ще, якщо можна, от, пані Альона, щодо вас, щодо е, також великою проблемою є сонячний перегрів. У нас вже мало часу, тому я попрошу вас лаконічно розповісти про те, що робити, як не допускати, власне, ви вже сказали про періоди, коли варто перебувати на сонці, а коли ні, але все ж таки, якщо трапилося, які перші ознаки людина відчуває і що варто робити?
І ми повинні розрізняти сонячний удар і тепловий удар.
Тип, так.
Сонячний удар – це безпосередня дія сонячного проміння, ну, в основному на голову, на тіло людини. Тоді, щоб профілактикою це є головні убори, світлі, з легких тканин, які легко провітрюються, парасольки, взагалі навіть засмагати радять під розсіяним сонячним світлом, тобто десь у тіні, принцип такого відбитого світла і засмаги.
Угу.
От, і обов'язково натуральні тканини е, одягаємо в спеку. Це вже більше теплового удару, тобто це загальне перегріття організму через те, що високі температури, або десь ви перебуваєте в спекотному, такому задушливому приміщенні довгий час. От, і тоді е, ознаки теплового і сонячного удару дуже подібні. Перше – це втома, млявість, головний біль, погане самопочуття. Але якщо вже більш такі сильні стадії, то вже можуть бути при сонячному ударі і блювота, нудота, навіть втрата свідомості.
Угу.
При тепловому це і сплутана свідомість у людини з'являється. Звичайно ж, якщо ви спостерігаєте таке, обов'язково в прохолодне місце, в тінь, обов'язково потрібно охолодити це холодний компрес, змочений рушник, тканина це на потилицю, пахви, під пахви холодне кладемо в пахові зони, холодне пиття, не холодне, а пиття, і це має бути вода найкраще, не газована, не солодка.
Угу. Угу.
От, а про звичайна водичка такої кімнатної температури найкраще, щоб врівноважити оцей сольовий баланс. Навіть радять трошечки можна підсолити, якщо є така можливість.
Угу.
Тобто на пів літру водички, пів чайної ложечки солі, для того, щоб відновити водно-сольовий баланс, це найкраще буде.
Угу. Угу.
От, ну і в спеку не радять, звичайно, їсти таку важку їжу, жирну їжу, для того, щоб теж організму менше навантаження було. І якщо ви тільки поїли, звичайно ж, йти купатися теж не варто, хоча б півгодинки потрібно побути на берегу, а тоді повільно заходимо, щоб не було різких перепадів температур, щоб не було судом.
Угу.
Ви повільно заходите, організм адаптується, і тоді вже можна безпечно відпочивати у воді.
Ми вам щиро дякуємо за те, що розповіли. Дійсно була пізнавальна і наочна наша з вами розмова. Дякуємо вам щиро.
Ми сподіваємося, що ви звернете на це увагу, обов'язково будете пам'ятати прості правила допомоги, адже пам'ятайте, що ці правила можуть врятувати життя.
Тож Альона Мельник – це методистка навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області, та Сергій Мартиненко – це майстер виробничого навчання Хмельницьких територіальних курсів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької.